Доброго дня! Я Валентина Григоренко. Пишу вірші і інші твори, деякі з їх стали піснями. Живу в Чернігові. Мої вірші звучали на відкритих майданчиках міста Києва, Дніпропетровська, на Миколаївщині, на Херсонщині, на Львівщині. Друкувалися у місцевій пресі, друкувалися у збірках творів. У планах випустити власну збірку, але війна. Тому декілька віршів зараз зачитаю. Навіщо вірші я пишу? Навіщо їх перекладаю? Комусь горю, комусь грішу, бо в простір думку викладаю. А простір точні то ваги енергій трансконтинентальних. Бо друзі хто? Хто вороги? І ті, і ті в шляхах ментальних. Слова вистрибують, біжать, кричать рядками із паперу. Всім треба жито в полі жать, ти розмінуй його сапером, бо треба людству донести. Гординя – смертний гріх найперший. Переклад людство до мети дійде раніш і чудо звершить. Я зробила багато перекладів з російської мови чернігівських авторів. Я переклала вірші «Дай Бог», які є піснею у виконанні Малініна Євгенія Євтушенко. Він якби така молитва для всього людства. Він мав бути надрукований у журналі «Ренесанс» першим номером цього року у березні, але почалася війна. Тому є надія, що цей номер колись вийде і цей вірш прозвучить українською мовою. У мене є декілька звернень російською мовою до росіян. Через відсутність Фейсбуку мало хто з їх прочитав. А зараз я прочитаю теж звернення до росіян українською мовою, тому що ми всі небайдужі, всім нам ця війна не потрібна.
Зростили матері синів, для щастя власного ростили, збирати жито із ланів, чи в соцмережах щоб постили. І донька у матері, вона жива розрада, помічниця, хто б міг подумати, війна, і ворогам хай не насниться. Підвалів сирість, темнота, сирен пронизливих тужіння, куди ж ракета вцілить та, без екстрасенсів ворожіння. Прощання страхом таїну бійців собі умить відкрили, бо з батьківщиною одну мету несли на мріях крилах. Чому, за що пішов розбрат? Вже 8 років винне НАТО, і Крим, і Донбас, на брата брат, ще й Україну всю віднято. Та не прийшов до вас Китай душі й одної загубити. Ти Божу заповідь читай, не убивай і вмій любити. Війною марили уже, приготували арсенали, та Бог Вкраїну збереже, щоб ви почули це і знали. Страхає Путін цілий світ, і росіян своїх страхає. Це він закрив вам візи, свіфт, не людство хаймерси прохає. Навіщо ця війна синам? Навіщо доням полоненим? Ми перед Богом чесні, нам лиш захистити треба неню. А ви зомбованість свою вже довели до отупіння. Що захищаєте в бою? В усього світу є терпіння, не вбити жодного із вас, де руки виросли криваві, у вас моря, холодний квас, тож в праці множте власну славу. А ви ж не вірили всім тим, хто правду ніс для вас пророчу, для України є святим ростити хліб, синів і дочок. Як дуже часто курсував Москва-Чернігів, згадка давня, та хто ж вам дружбу попсував? Вам і Волинь годила славно. Ви помилилися в своїх, а як ракети оправдати? Хто посилає зараз їх? А зуб за зуб вам теж віддати.
Благаєм Бога, розсуди і зупини засилля ката, убережіть всіх від біди, і прокурори, й адвокати. Хай буде світло, і вона, ця перемога над бідою. Не знає людство слів "війна", і в мир планети йде ходою.